Та роби, роби. Біля стовба, блядь, надо. Та ну держи. Прив'яжемо, прив'яжи стінку.
Хто не знає, що тут случилося, приїхали ночью, одинадцять часов вечора. Ось колеги, типа ремонтувати аварію. Взяли, відрізали ось. Вот, кажуть, це у вас замикання на воді, хоча тут нічого ж немає. Зараз он поліція, все тут случилося. Конечно, неприятная история. Что-то у них колесо кто-то порізав. Пришлось вызывать полицию, в общем. Будем разбираться. В общем, договорились на том, что будем,
У нас такі десь є на горіщі.
будем это, подключать назад. Нові провода, і каже, замкнуло. Що ж тут замкне? У нас не такі, у нас на круглий стовп.
А чому?
Ну, на круглий стовп, круглий. На дерев'яні.
Я б не хочу так.
Це ночі лазить охота. Було втихаря, це ж бачиш як. А це Лариса тобі, бачиш, як треба підключати. Так заліз, щоб якийсь дядько на таких когтях красивих. І я там підключив. Тільки побалакали, ну це ж, звісно, як би сказати, ну це просто подло так робити. Ночью приїжджати і отрізати свет людям. Ага.
Так, до тих, хто приєднався. Не знаю, що тут произошло. Приїхали ось окупанти з обленерго. Короче, у них там бенефіціар Новінський. В общем, казали, що він в Росію втік, але він вроді би в Германію втік. В монастирі який-то. Ну, він все одно русский, йому Порошенко дав е, гражданство українське. Ну, а бачу, його компанія вирішила поиздеваться над людьми. Те, тим більше, що ця вся компанія фінансується за державний счет, тобто за наш счет, за наш рахунок. А цей дядько, що там сидить наверху, получає зарплату з бюджету, з наших податків. Ну, тим не менше, він, бачиш, виконує преступні злочинні накази і приїжджає ночі, днем боїться. От, бо тут у нас громадська організація, в наших рядах є і бійці з, з передової, і волонтери, так що днем вони бояться. А суть в чому, що лічильник відремонтували, тут приїхали на, на, за указкою бувшого начальника поліції. І той лічильник почав нам рахувати баснословні суми. Ми оце судимося з ними по-хорошому, через суд, по закону. Хочемо же зробити, а вони бачать, що роблять. Суди йдуть уже <clears throat> третій рік, закінчується. От буде через місяць три роки, піде четвертий. Але вони вирішили діяти злочинним шляхом. Відрізали, відключили світа, хоч би не кинув плоскогубці по мені. Коля, одійди, бо ще впаде що-небудь. Не знаю, видно, там наверху сидить з фонариком. Суперелектрик. Ну, вони хотіли втекти, але у них що-то внезапно спустило колесо. Ну, вони стверджують, заявлення написали, що вроді би я їм порізав колесо, але це не відповідає, ну, як, якщо в них є докази. Ну, я, я, я так вважаю, що нічого ночами їздить.
Відрізати людям світ, бо тут, бачите, такі міста дикі. Ну, в общем, тут всі борони. Бачите, борони валяються, може на борону наїхав. Хто його знає. Тут бачите, які зуби. Воно просто ніч зараз. Воно де люди їдуть, може під'їдуть іще хлопці, ну ті вже п'яні, а ті завтра їдуть на передову. Собираються на Донецьк, на Покровськ їхати. Не хочеться людей відривати від зборів. Везуть гуманітарну допомогу воїнам. Ну, а ці, бачите, в тилу він займається бандитизмом. Ай, видно погано, ну, ну ніч, ніч. Бандитські методи. В общем, я пока выключаю. Сейчас поедем вмикать підстанцію.